Всім привіт! Привіт, джипери! Тема сьогодні піде не про джип. На джип я вже е, купив і свічки накала, і сам корпус, але взагалі немає часу, так як після того, як у мене з'явився будинок і у мене також з'явився гараж, тому відео вже наступні будуть, я думаю, з гаража зніматися. Це стосовно джипа. З джипом все добре. Допомагає він мені багато зараз із перевозкою, там камні вожу, взагалі без питань. Оце так я їду. Навалював і більше, перевіз уже багато е, каміння. Їдеш просто як на грузовій машині. Коли починаєш рух, рухаєшся більш спокійно, не перегазовуєш, легенько так. І все, чотенько. Можна навалити до тони і без ніяких проблем. По джипові вже стоять, стоїть нова гума, і дійсно, так як я вам і розповідав, нова гума дала мені знижку десь шість-сім тисяч зараз в ціні. Різниця була всього, мабуть, три місяці, якщо не помиляюсь. Але дійсно я зекономив, так сказати, немало грошей. Так, ну що ж, тема відео сьогодні буде електровелосипед. Електровелосипед я вибираю собі вже, ну, вибирав два роки. Хотілося вибрати, щоб параметри були е, середні, тому що якщо вибирати велосипед більш, е, з більшою дальністю, з більшою швидкістю, то такі велосипеди будуть досить дорогі. Так як підбирав я велосипед довго, все ж таки підібрав собі гарний велосипед. Як мені це вдалося? Я собі брав за параметри це батарея, аби вона була гарна, тримала добре. Ну і, звичайно, саме мотоколесо, яке буде нам давати швидкість. Швидкість у даного велосипеда буде сорок кілометрів в час. І це дійсно сорок кілометрів в час. В режимі пас цей велосипед може проїхати шістдесят кілометрів. Так як я люблю їхати швидко, тому на даному велосипеді з різними е, дорогами, з підйомами в режимі допомоги при підйомі. Ну, можна проїхати, я проїжджаю двадцять кілометрів, у мене залишається одна батарейка. Так, що ми тут бачимо? Ми бачимо, батареєчка у нас повна. Проїхав я на цьому велосипеді вже двісті тридцять вісім кілометрів. Так як я тільки що виїхав, більш показників не буде ніяких. Це тільки що я їхав вісімнадцять кілометрів. Максимальна двадцять дев'ять була у мене. Ну, їхав на, як кажуть, на ізі. Чому ще я захотів зняти відео про цей велосипед? Тому що, е, купуючи його на Цитрусі, це не реклама, е, зробив замовлення, чекав, поки він приїде. Е, сумочки тут не було. Це вже я докупив сумочку, щоб складати туди всякі речі і одразу на стяжки. Також купив мощний дев'яносто п'ять люмів стоп. І також його на стяжечку, бо воно йде на такій резиночці, щоб не, не загубити, бо швидкість досить висока. Купуючи його на Цитрусі, я його приїхав і забрав одразу коробкою. Сказав, щоб його ніхто не розпаковував. Забрав коробкою, вкинув його в авто, приїхав додому, коробку в ліфт вона влазить, підняв на дев'ятий етаж, розпакував. І що ми побачили? Ми побачили те, що тут зняте тільки переднє колесо і руль прикріплений сюди. Фотографії я прикріплю. Е, в принципі, в монтажі мене, мабуть, зайняло десь, ну, можливо, хвилин сорок, можливо, й того менше. Тому що поставити руль, поставити фару, поставити щитки і колесо. На цьому все. Велосипед зібраний. І накрутити дві педальки. Оце така легка зборка. Тому я вам рекомендую все ж таки не збирати її, не давати, щоб хтось збирав, розпаковував е, її, або розпаковують хай при вас. Тому що, ну, самі розумієте, все ж таки річ коштує досить недешево. п'ятдесят п'ять тисяч гривень ціна цього велосипеду. Е, чому я вирішив все ж зняти обзор на нього?
Коли вам йде в комплекті книжка від магазина Citrus, опис доволі, так сказати, ні про що. Чому? Тому що тут важливих деталей не описано взагалі. Що я відношу до важливих деталей? Citrus указує зарядку, іде такий блок питання, ви можете ключиком відкрити, зняти її, підняти вгору, зняти А К Б, поставити на зарядку, або просто під'їхати, поставити велосипед сюди, втикнути в зарядку, і він заряджається. В описі написано сімдесят відсотків зарядку, заряду доходить до, за сорок хвилин. Ну, можливо, якщо буде у вас якась інша зарядка. Але по факту заряджається цей велосипед до повного заряду шість годин. І тому що я не знав, як, скільки потрібно його заряджати, цей велосипед, я заряджав його одразу дві з половиною години і сів, поїхав. Так як було в описі вказано, що він заряджається всього сорок хвилин, тому все ж таки хочу сказати, що ні, це шість годин і буде в нас повний заряджений А К Б. Що стосується швидкості. Швидкість сорок кілометрів, дійсно, вона тут є сорок кілометрів. Якщо ви будете їхати по рівній дорозі, сорок кілометрів ви бачите майже постійно. Якщо ви будете їхати, використовувати його як скутер, він у вас буде одразу їхати сам, без підтримки. Якщо це ви їдете десь на гору, ви використовуєте його як велосипед в режимі переключення скорості один до семи. один, два, три, чотири. Я її просто понижаю і з педалькою допомоги одразу піднімаюся нагору. Якщо ви просто хочете покататись на велосипеді, вам не потрібно там ним кататися так спокійно, ви можете взагалі підтримку зробити менше. У нас стоїть п'ять режимів підтримки. Підтримки, коли ви будете крутити педалі. Тільки ви крутнули педальку один раз, він підхвачує, трошки підтягує електрикою і от відпускає. І тому велосипед котиться спокійно. І він вам і допоміг, і якби ви йдете далі на велосипеді. Якщо ви будете використовувати п'ять режимів цих підтримки, також про режими ніде нічого взагалі не указується, тому розповідаю. Так, різні режими. У нас будуть два, три, чотири, п'ять. І буде в нас також тут, покажу вам, нуль. Це ви будете їздити просто як на велосипеді, на звичайному. Абсолютно нічого, ніякої підтримки не буде. Е, також по цьому велосипеду ми бачимо, тут іде заряд А К Б, але ми також можемо подивитися тут.
Зараз поганенько видно, мабуть. Горять зелені, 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 тут жовтувато, краснувато і тут красний. Це в нас буде заряд на самому акумуляторі відображатися. Такий легенький дзвоночок, не електричний. Іде також фара. Так, що стосується фари, також нічого не вказано взагалі, як його вмикати, де це все знаходиться. Додумаємося все самі. Плюсик нажав, потримав, у нас включається режим нічний. І включається у нас також фара. Що стосовно фари, чи вистачає її? Ну, на мій погляд, то її не вистачає. Так само потримали, виключилося воно, вже немає. Мені здається, все ж таки фару потрібно докупувати, як і стоп-сигнал. Для початку її вистачає, працює вона від акумулятора нашого. Тому якщо ми купимо сюди гарну фару, то нам не потрібно буде е, так швидко заряджати акумулятор, тому що вона все ж таки буде тягнути у нас наш заряд. Стосовно е, вказаних шістдесяти кілометрів, на яких можна проїхати. Я вам скажу чесно, е, все залежить від ваги водія, від того, чи ви будете користуватися підтримкою, допомагати йому самі, ну і від швидкості, з якою будете їхати. Я, наприклад, коли е, проїжджаю просто так вдавлюю, мені потрібно доїхати з місця до місця двадцять кілометрів, то я просто вдавив тапок, як називається, і їду е, до місця, мені треба проїхати двадцять кілометрів. Проїжджаючи двадцять кілометрів у час, я, получається, е, бачу, тут у мене залишається всього одна батареєчка, одна батареєчка тут. Одна малесенька батареєчка. Як його включати? Також кнопочку потрібно нажати і потримати. Ми його включили і так само виключили. Якщо ви покаталися, стоїте з ким спілкуєте, через деякий час він вимкнеться сам. Також не вказано, як його вмикати. Про режими підтримки взагалі нічого не написано. Просто бачиш один, два, три, чотири, п'ять, взагалі не розумієш, що це таке. Про перемикання передач. Все як у спортивному велосипеді, плюс-мінус. Нажимаємо, все це робимо при швидкості, не, незначно, щоб крутилося. Не так, що ми наклацали, а потім крутнули, у нас одно, потрібно буде одразу переклацнутися дуже там десь на три передачі і далі. Тому просто полегенько крутимо і переключаємо. Перед горою переключаємо трошки раніше, для того, щоб під гору вже це не робити, коли буде максимальне навантаження. Е, якщо ми їдемо в режимі максимум, ну, я думаю, кілометрів двадцять п'ять тридцять максимум потолок можна проїхати, просто тапок вложили сюди. А що стосується коліс, на колесах у нас вказано чотири нуль, двадцять шість і два бара тут має бути атмосфер. Я одразу був накачав велосипед просто, рукою потримав, щоб трошки, як по привичці велосипедів, але це неправильно, тому що в нас падає пробіг на, на дальність, тому що неправильно накачані колеса, ми одразу відчуємо, і велосипед це відчує. Я одразу їздив на нуль дев'ять, мені здавалось нормально, супер, м'якенько, все гарно. Але коли я накачав їх правильно два нуль бара, у мене збільшилась котючість велосипеда. І згори він просто розганяється, як мотоцикл. Бачив я п'ятдесят п'ять кілометрів у час він розганяється. Показав би вам максимально, але вона кожного разу обнуляється. Вона фіксується тільки під час поїздки. Ми проїхали вже двісті тридцять кілометрів, тому вирішив зробити обзор на нього, бо він дійсно класний велосипед. Е, якщо оглянути на мінуса, мінуса це в нас сідушка. Сідушка досить тверда. Вона то не сама тверда, а із-за того, що в нас тут немає амортизації ніякої, то самі розумієте, швидкість до сорока кілометрів десь ускочити в якусь ямку невелику збрижу, то цей удар одразу відчувається у нас на задниці. Перві два дні на задницю сісти неможливо. <laughs> Потім задниця привикає і їдеш абсолютно нормально. У нас всюди по цьому велосипеду бистросйому, бистре зняття колеса. Е, також бистре зняття щитка, бистре опускання, пардон, швидке опускання сідла. Отщолкнули, викинули, зняли, опустили. І сідає вже катається ваша дружина. У неї в мене метр шістдесят чотири рост, і їй хватає його з головою. У мене метр сімдесят вісім, і мені на такій висоті також чудово. Вага в мене вісімдесят шість кілограм, тому коли їду я, то йому однозначно їхати важче. І з таким навіть розкладом я можу підмітити, якщо я, повторюю, здавлю тапок, то в мене залишається одна батарейка, я проїжджаю двадцять кілометрів, як то кажуть, на ізі. Був у мене випадок, коли я докупив дзеркало сюди до себе, тому що без дзеркала ви будете постійно на такій швидкості повертати голову і дивитися, де як, яку ямку об'їхати, це дуже просто болітиме у вас голова. Тому дзеркало однозначно потрібно буде докупити.
То з такою, як у мене, вагою, е, на режимі скутера, ну, цих двадцять ви проїдете. Якщо ви будете йому допомагати не спіша їхати, то тих шістдесят заявлених, я вважаю, він проїде з легкістю. Тому що е, коли я їхав, регулював цілу дорогу двадцять кілометрів, а тут налаштувань було досить багато. І тут було налаштування, і тут налаштування, і тут, і отут. І воно постійно в одному місці в мене скатувалось. Тому я там закрутив шуруповерт, пардон, тому я там закрутив шуруп і на ізоленту все мощненько це змотав. Ну, воно не дуже сюди кидається, це не важливо, дзеркало в комплекті не йшло, я докупив. Але для того, щоб вібрація постійно не збивала, я раз назавжди зафіксував. А коли сідає тепер дружина, можна просто так от регулювати. І його вистачає з головою, і воно не збивається. Якщо ж все ж таки їхати спокійно, я налаштував це зеркало цілу дорогу, потрошку викруткою підкручу, то у мене я проїхав кілометрів десь п'ятнадцять і в мене не впала ні одна батарейка. То ви розумієте, якщо їхати спокійно, десь там підкрутити, літо гарно, крутнуло, воно підхватило, поїхало. Також я помічав не, не раз, коли батарейка падає, потім ви спокійно їдете, десь підкручуєте, десь воно котиться, знову ви зупинились, і бачу, як вона поверталася назад. Е, не знаю, наскільки це правда, кажуть, що у нас тут стоїть ще динамо. Ну і воно допомагає, коли ви крутите, підзаряджати. Не буду, так сказати, бути настільки впевнений, що це так, але можливо це так, тому що повернення батарейки назад я бачив. Е, так, по, що важливо по зарядці. Повертаємося, зовсім вони не указують. сорок хвилин і все. На блоки буде красна лампочка горіти. Я добивався, щоб воно все ж таки зарядилося і, можливо, воно змінить цей колір, тому що, ну, ніде про це не вказано. Дійсно, після шести годин зарядку вона міняється на зелений колір, і тим самим ми знаємо, що батарейка в нас повна і ми можемо проїхати е, ну, наш кілометраж спокійно. Ну, тому будете знати, якщо загорілась зелена, значить у вас він заряджений повністю. Трошки вам покажу, як він їде. Так, ми ввімкнули, загорілось, і одразу ви помітите, я тільки нажимаю на педальку, і воно одразу підхватило, воно так звук, чули, у-у-у. Все, воно відпустило. Ще раз крутнув двічі, воно більше допомогло мені. І просто ви котитесь. Котитесь спокійно, взагалі.
Котючість у нього досить класна. Я ще трошечки підправляв самі тормозні накладки, щоб вони не так е, торкалися до самого тормозного диска. Тим самим, щоб не перегрівати, не стирати, бо відчувалось трошки десь воно підсвистує. Ну, зараз покажу вам просто педалькою. Ось дивіться. Це я спокійно нажимаю, щоб йому давати плавний розгін. Але я вам скажу, він, ну, він їде гарно. Можете мені повірити. Бо можна нажати ці передні тормоза. Так, що стосується тормозів. Тормоза у нього дійсно суперові. Тому що в мене вже було два випадки екстреного гальмування. І повірте, вони тормозять добре. До гуми нажимав один раз так, що чув, як, як воно там терлося добре об асфальт. То коли я прокрутив колесо, я не помітив місця навіть, де воно було. Тому гума також тут гарна. Все ж таки до поганого все ж таки віднесу крісло або сідушку, тому що вона дійсно досить, досить жорстка. І коли ви будете їхати багато кілометрів, то в задницю вам сто відсотків наб'є. Ну, обзор знятий. Обзор знятий. Кнопочку ви доїхали або нажали, або можете взагалі нічого не робити. Він вимикається. І ви спокійно собі. Ножка також іде в комплекті, досить гарно і виглядає і е, гармонічно взагалі зібраний він. З цими великими колесами. Ну, не знаю, велосипед за свої гроші, я думаю, ви не знайдете. Все. Всього найкращого, всім до побачення.